І якщо ви пам'ятаєте ті часи, коли вихідні починалися і закінчувалися захопливими баталіями на 8-бітних та 16-бітних консолях, то цей ролик саме для вас. Сьогодні ностальгічна подорож до 1990-х років, коли відеоігри не тільки підкорювали геймерів, а й оживали на екранах у вигляді яскравих і часто несподіваних мультфільмів. Сьогодні ми поринемо у світ анімації, створеної за мотивами відеоігор, згадаємо мультики, які стали справді культовими, а які не досягли достатньо успіху, а про деякі ви могли навіть взагалі не знати. Тож влаштовуйтесь зручніше, зараз буде ностальгія. Ну а розпочнемо ми із всіма улюбленого всесвіту Маріо, а саме мультсеріал «Пригоди братів Супер Маріо 3». Реліз шоу відбувся 26 червня 1990 року та містив усі 26 епізодів. Сюжет серіалу присвячений пригодам Маріо, Луїджі, Тоада та принцеси Піч, які живуть у грибному світі та протистоять королю Купо та його дітям. Оскільки мультсеріал був заснований на відеогрі Super Mario Bros. 3, в ньому фігурують дуже багато ворогів та бонусів з гри. І саме завдяки цьому відчуваються всі відголоски гри на екрані, а ви тільки послухайте звуки цього мультику. Мультсеріал виходив на каналі NBC. Створенням анімації займалась корейська студія Saiyang Animation. DVD-версія була перевидана 2007 року. На жаль, в українській озвучці я цей серіал не знайшов, тому рекомендую дивитися до перегляду мовою оригіналу. Ну а ви, друзі, напишіть, хтось бачив в дитинстві цей мультик, чи транслювали його у нас на наших українських каналах. Черв'як Джим – мультиплікаційний серіал, є однією з перших екранізацій, сюжет якої побудований на комп'ютерній грі для 16-бітної Sega Mega Drive. Сюжет розповідає про простого дощового черв'яка, до якого через війну у всесвіті випадково потрапляє супергеройський скафандр. Цей костюм допомагає черв'яку мутувати в розумну істоту та наділяє його неймовірними здібностями, як то витягування на кілька метрів та надає зброю у вигляді бластеру. У пригодах нашому герою допомагає маленьке миле цуценя Пітер, яке при найменшому подразненні перетворюється у жахливу тварюку. Тож ось таким складом друзі захищають наш всесвіт.
Шоу виходило з 1995 по 1996 рік, налічує 2 сезони та 23 серії, відповідно 13 серій першого сезону та 10 серій у другому. Дотепні жарти, гарна анімація, персонажі з відеогри роблять Джима одним із знакових супергероїв для дітей 90-х. Української озвучки, на жаль, я знову-таки не знайшов, тому рекомендую мову оригіналу. До того ж на Ютубі є ремастеринг у 4К якості. А ми йдемо далі, і у нас Battletoads. А ну признавайтесь, ви знали, що існує мульт про бойових жаб? А так, він існує, і випущено його було 1992 року. На жаль, з мені невідомих причин це шоу закрили, і наразі в мережі можна знайти лише один епізод тривалістю 22 хвилини. Сюжет розповідає нам про принцесу з іншої галактики, яка разом зі своїм слугою птахом тікає від темної королеви, яка намагається заволодіти чарівним амулетом. А паралельно на землі у трьох друзів проблеми з директором школи, непорозуміння з однолітками та небажання робити те, що їм нав'язують. І ось, потрапивши на землю, птах та принцеса за допомогою чарівного зілля наділяють цих школярів особливими здібностями, і вони погоджуються стати на захист принцеси і бути її бойовими жабами. Саме так, підлітки, які можуть перетворюватись на жаб в будь-який час. Ви цього не знали? Тепер знаєте і живіть з цим. В кінці серії вони стають героями. Так, епізод є у вільному доступі на YouTube, але, на жаль, українського перекладу я не знайшов, тож рекомендую всім мову оригіналу. А далі у нас «Вуличний боєць» – анімаційний телесеріал, заснований на франшизі культової відеогри Street Fighter від Capcom. Серіал транслювався з 1995 по 1997 рік. Він показав 26 епізодів у двох сезонах, по 13 серій в кожному. Сюжет серіалу обертається навколо Гайла, одного з найвидатніших майстрів єдиноборств у світі. Він формує команду з інших бійців Street Fighter, таких як Чун-Лі, Бланка, Камі, Рю та Кен. Вони об'єдналися, щоб боротись проти генерала Байсона та його терористичної організації Шедалу. Мультфільм хоч і мав два сезони, але отримав надзвичайно погані відгуки як від критиків, так і від шанувальників франшизи. А ви дивилися даний мультсеріал? Цікаво було б почути вашу думку, бо я, наприклад, в дитинстві його не бачив. Перекладу українською я так і не знайшов, тож рекомендую мову оригіналу, ну а субтитри вам допоможуть. До речі, по відеоіграм «Вуличний боєць» знято багато кінофільмів та мультфільмів. Ми розглянули лише один, а напишіть, який ваш улюблений.
Sonic X – одна з перших екранізацій, знята за мотивами відеоігор від Sega про космічного їжачка в червоних кедах. Транслювався з 2003 по 2006 роки. Налічує 3 сезони та 78 епізодів. За сюжетом, в результаті хаос-контроля Сонік та його друзі переносяться зі своєї рідної планети Мобіус на Землю. На Землі Сонік знайомиться з хлопчиком Крісом. Вони товаришують, і отже всі разом друзі захищають Землю та Мебіус від підступних ідей лиходія доктора Егмана, також відомого як Роботнік. Злий лиходій прагне захопити весь світ, тож Сонік та компанія намагаються йому перешкодити. У серіалі присутня велика кількість знайомих персонажів: Сонік, Наклз, Майлз, Емі, Їжак Шедоу та інші. Sonic X – чудовий фантастичний пригодницький серіал для всієї родини. В Україні транслювався по новому каналі. Зараз в мережі доступний в озвучці українською мовою. Тож, кому цікаво, будь ласка, можете подивитись з дітьми. Гарний серіал на вечір. Смертельна битва. Захисники імперії. Американський мультсеріал, створений за мотивами популярної серії відеоігор 90-х Mortal Kombat. Транслювався з вересня по грудень 1996 року. Налічує всього один сезон з 13 серій. Розповідає він нам про групу воїнів, яких очолив Рейден для захисту земного світу від загарбників, які проникають через портали з інших вимірів. До захисників Всесвіту увійшли добре знайомі всім персонажі гри: Лю Кен, Соня Блейд, Страйкер, Джекс, Кітана, Саб-Зіро та Нічний Вовк. Головним ж лиходієм слугує Шао Кан, який мріє захопити земне царство за допомогою бійців, набраних з інших світів. Серіал був призначений для молодшої аудиторії, транслювався як ранкове шоу, тому не містить кривавих сцен та має мінімум жорстокості. Можливо, саме через це він не отримав належної уваги серед дорослих прихильників, ну і, звісно, не отримав логічного продовження. А от дорослим я дуже рекомендую сучасну серію повнометражних мультфільмів «Смертельна битва легенди». Вона налічує 4 випуски, які виходили з 2020 по 2024 роки. Ось тут вас чекають справжні поєдинки, кров та жорстокість. Будьте уважні, це не для дітей. А ви тільки подивіться, як у мульт перенесли удари з гри. Найбільше раджу подивитись серії «Помста Скорпіона» та «Битва світів», які без проблем можна знайти в українській озвучці.
Castlevania! Культова гра від Konami отримала свій анімаційний фільм у 2017 році від компанії Netflix. Перший та другий сезони отримали назву «Замок Трансильванії» та базуються на грі Castlevania 3. Вони налічують по 8 серій кожен. Дія мультсеріалу розгортається у Східній Європі за часів пізнього середньовіччя. У центрі оповідання виявляється головний герой Тревор. У минулому його родичі були відомими мисливцями на вампірів, однак їх було вигнано з Валахії багато років тому. Але після того, як жахливе зло в особі графа Дракули знову загрожує Європі, молодий мисливець змушений взятися за зброю та кинути виклик кровожерному графу. Вампіри, релігійні фанатики, химерні потвори, кров та помста. Моторошне, похмуре фентезі для справжніх поціновувачів. Третій та четвертий сезони вийшли 2023 року. Вони теж налічують по 8 серій в кожному. Але там зовсім інша історія, тож вона заслуговує окремого огляду. В мережі можна без проблем знайти українську озвучку. Я подивився всі серії і всі сезони, і впевнено можу вам рекомендувати до перегляду. Мультфільми, створені за мотивами відеоігор, залишили яскравий слід у серцях фанатів. Вони дарували та продовжують дарувати нам нові історії улюблених персонажів, розширювати світ ігор та робити вихідні ще цікавішими. Деякі з них стали справжньою класикою, інші забулися з часом, але всі вони були частиною незабутньої епохи. А які мультсеріали за відеоіграми запам'яталися вам найбільше? Які ще ви знаєте анімаційні фільми по іграх? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну а на цьому все. Дякую за увагу.